Після звільнення з армії опанував нове ремесло, щоб допомагати фронту. Володимир Власов, доброволець перших днів Великої війни. У Попасній на Луганщині був важко пораненим. Тримати зброю в руках більше не може, тому став майстром з ремонту дронів. Чи складно було навчитися лагодити безпілотники, розповів нашій Ользі Косенко.
Гвинт за гвинтиком Володимир Власов розбирає потрощений безпілотник.
Його заглушили ребом. Він пот... І він упав. От відірвані лучі, зломаний луч. Він впав в воду і плюс попала грязь внутрь двигателя.
Дістається до двигуна за допомогою інструмента, який сам сконструював та роздрукував на три де принтері. В нагоді, каже, стала інженерна освіта та довоєнна робота в автосервісі. Каже, є в машинах і дронах дещо спільне.
Живлення, мотор, передача енергії від одного к другому.
Володимиру п'ятдесят сім. Ще в перший день Великої війни записався до тероборони. Захищав Попасну на Луганщині. Там ворожа міна пошкодила йому печінку та обидві ноги. Ще тоді, каже, зрозумів, яку перевагу у війні дають безпілотники.
В квітні двадцять другого року, коли я отримав поранення, у нас не було дронів. А у орків воно було вже. І вони нас бачили, а ми сліпі були.
Повернутися до війська після операції вже не зміг, але й сидіти без справи не схотів. Тож і навчився ремонтувати дрони.
Перші пару тижнів, мабуть, збереш, щось забув. Потім <laughs> опять розібрав, щось додав, то, що треба. Опять сложив, опять щось забув.
Півроку щоденної практики і нині лагодить вже кілька дронів на тиждень. У волонтерській організації, де й ремонтують безпілотники, кажуть, допомога ветеранів стала рятівним колом, коли більшість їхніх майстрів пішли захищати країну.
Це дуже така кропітка робота, і треба мати певний характер, певний настрій, щоб, щоб сидіти і робити всі ці справи. І якраз Володимиру це було дуже цікаво.
За понад два роки майстри повернули в небо майже дев'ять сотень безпілотників. Ремонтувати, кажуть, їх набагато дешевше, аніж купувати нові. Адже на запчастини витрачають близько трьох тисяч гривень. Тоді як новий коптер щонайменше в двадцять разів дорожчий. Володимир, як і інші умільці, працює безкоштовно і має від того неабияку втіху.
Після поранення я відчував себе непотрібним. А тут я зрозумів, що можу щось робити для фронту.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.